Так що, друзі, всім привітос. Зима не за горами. Хочу подякувати своєму товаришу по ходатайству. Це Валентин. Товариш мій не забуває про мене, але ми плануємо далі жити в нашій державі. Світла нема, газу нема, дрова нас трошки будуть підтримувати, щоб було тепло в хаті. Так що приїхали дровцята, будемо вигружати. Так що, друзі, кожен рік знімаємо такий відосик. Працює маніпулятор. Ті, хто пишуть, що ми працюємо в Україні на кацапській техніці, ну, використовуємо москаля по максимуму. А що робити? Це життя. І тоді так було складено. Ціна питання зараз по дровам не скажу. Енка. Для тих, хто там, що там говорить, зараз у карманчику у мене є. Оп. Ось є ТТНочка. Все як положено. Так, не знаю, що там водій Олійник Олександр Сергійович. Е- дубові дрова, ціна тисяча вісімдесят три гривні з П Д В. Так що так, працюємо. О, попросив хлопців, щоб зложили. Сонечко, правда, мішає. Трохи поїхав, хотів у банк мотнутися, вже третій день не можу попасти. Плюс зараз банк знову дрюкає, треба поновити дані, що ти волонтер, а не верблюд. Вчора два рази з операторами спілкувався, ну але, на жаль, нічого не вийшло. Сьогодні, кстати, з ботом поспілкувався, і бот каже, що все буде нормально. Так що так, хлопці працюють. Зараз перейду на другу сторону. Заснімемо. Кожен рік одне і те ж. Стабільність – це запорука успіху. Так що працюємо. Так що дякую Константиновичу за організацію на відстані. Ну і дякую хлопцям, що привезли. Зараз трохи розгрузимо, побіжу до Лесі Петрівни в бухгалтерію, змотаюся і заплатимо за доставочку. Так що так працює маніпулятор. Це ми в тому році дровцята виписали. І є дрова там у мене ще, ого, скільки вже років. Лежить акація на чорний день. Так що запас і стабільність вона лишня не буває.
А ну напишете в себе в коментарях, які ціни у вас на дрова. Ми стараємося виписати, ну, а потім у вільний час переробити. Ну, в цьому році ми навіть не будемо, мабуть, і пиляти. У нас ще є запас прошлого року, вони вже висушені. Я думаю, нам вистачить, ще й залишиться. От, в залежності, яка, звісно, буде зима. А? Так що в Шелудька ножик випав, каже, з такої висоти й побачив. Я тут маю четверо очей і нічого не бачу. Так що отак. Те, щоб мене посадили, я б, звісно, розгрузив би. О, така красота. Люблю я це діло. І ножик знайшовся. Як на джойстику. Шукс. Чотири минути. І вже почти машина розгружена. Так що, друзі, дякую хлопцям і дівчатам Збройних сил України, які втілюють надію про майбутнє, наше майбутнє, наших дітей. І ми стараємося по можливості, поки є така можливість, все-таки запастися на завтрашній день, тому що воно лишнє не буває. Вже як традиція, кожен рік машинку дві придбати, і щоб воно було. Можливо, і попиляємо в цьому році, але зараз оце світлом проблеми. Сокиркою вже рубати не хочеться, вже привикли електроколоном. Ну, хоч зараз он включили трохи світло, зразу стиральні машинки запустили, бо генератор не витягує. І, і зразу в зерновому працюємо. Так що все, друзяки, полетів я по капусту. Ну і все. Так що, друзі, п'ять минут роботи і машинка вже розгружена. Так що дрова у нас є. Зима не за горами. Останеться тільки трохи попрацювати. Понятно, що якщо в родині нема кому попиляти, нема кому порубати, звісно, є проблематично. Також дякую Ігоряничу і його команді за каністри, за куби. Куби вже у нас розписані. Осталося доставити. От, каністри також повинні хлопці заїхати взяти. Так що так. Все, хлопці зробили свою роботу. Все, всіх благ. Красавчики. Трошки не вписується ще.
Резиняка, звісно, така дебела. Вже більша, ніж стандартна. О, пішли. Все, закриваємо ворота, друзі, і працюємо далі. Так що отак. Ось такий дубок. Ось такий дубок. Тобто вже спокійніше на душі. Не знаю, як кому, а мені так спокійніше. А ну напишіть у своїх коментарях, чи як у вас там. Ну тут у нас це в прошлому году ми виписували тут в'яз, дуб в переміжку. Ну, а це в цьому році теж дубові. Хотілося б акаційові, ну але дубові. Чого акаційові, а не дубові, бо дубові завжди йдуть такі тонші, бо все ж йде на переробку. Ну, або йде таке, що повалене вже. От. Ну, але, в принципі, непоганий. Що Бог дав, то все в торбу. Ще в нас є ось акаційка позапрошлогодня. То ми, буває, в буржуйку вибираємо туди, в свинарник кидаємо такі тоненькі, воно. От, ми їх і не рубаємо. Ну, а там у нас накриті. Це не накриті, це теж є у нас. Акація вже, мабуть, років шість лежить. От. І ось у нас накриті дровцята. Одна невеличка куча десь зілок, і воно там також. Тут ось з краю сосна, і отам така дебела купа дубових. Так що хтось каже, чого не складаєш, ну, чи ангар не зробиш. Ну, поки так. Планував, звісно, ну, на даний момент поки ніяк. Так що, друзяки, працюємо. Ну, а також сьогодні днюшка у моєї Вірушки. Хочу ще раз привітати свою донечку із святом. Рости щаслива, здорова і радуй нас. Я пишаюсь, що в мене такі дітки. Так що можете привітати Вірусика мого в коментарях з днюшкою. Чуть-чуть, Леся Петрівна. Ще б трошечки було б на мою днюшку. Так що у Віруськи двадцять сьомого, у мене двадцять дев'ятого. Так що так. А ми зараз закриваємо ворота і погнали далі, поки є світло, поки працюємо. Квіточки бідненькі, жарко. Надюхін, всім привіт, куди йдеш?
Та, мене сестра на день народження позвала.
Вірухін. Так що вітаємо Вірушкіна ще раз з днем народження. Пишіть в коментарях. І Віруха їде з Надійкою, там зі своїми подружками десь трошечки посидять. Так що дякуємо нашим захисникам, що дають нам можливість, щоб у наших діточок було свято. Ну а ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб їх підтримати. Так що погнали. Пишіть, да, героям слава, пишіть коментарі. Боже, Віруха каже, я вже стала стара. Да? Ха-ха, красотуха, яка вже діваха. На цьому завершую свій відосик. Працюємо далі. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Опа! Ой, не пока-пока.
І всім привіт! Знову нова почта. Жаркувато маленько, світла немає, працюють генератори, але нова почта працює. І дякую за оперативність. Реально, вчора ввечері тільки замовив. І сьогодні вже у нас шина на базі торпедних катерів. Так що, як, я тільки що був на новій пошті, бачите, як оперативно працює Шелудько, не хуже, як нова пошта, да?
Сто процентів.
Це так що Серега, позивний Байкал, е, на рідні...
Я, я не просився, я в першу чергу для пацанів, але чоловік каже, ну не може за
Я не можу просто не за це, я не за це скажу, я зараз просто покажу. Дивіться, я подивився на оце, я думаю, ви мене поймете, і я просто сказав сам, предложив, що давайте ми перезуємо цю машину.
Я упирався, чи їд Бог, я упирався.
Так що, друзяки, ми це зробили. Я хочу подякувати всім небайдужим людям за підтримку, за довіру, що я маю таку можливість. Це невеличка сума, там щось шість тисяч з лишнім. Я дякую Віталіку, А В П Груп, Шина Україна. Це просто круті пацани, які роблять мінімальні чи максимальні знижки і віддають і оперативно, скажіть, ми вчора вечором поговорили.
Вчора вечором побалакали, сьогодні я вже їду перезувати.
Так що такий крутяк. Одна тільки в нас проблема з світлом. Якщо що, заїжджайте на Віанор, я зараз хлопців предупрежу. Е, Сергій Рекида, я йому дякую, і Вася Рощупкін, вони це все діло організують. Так що ще одна задача виконана, невеличка, але як там, по чуть-чуть, як ви кажете, і ми кажемо, і все-таки це
Трохи обули нас, обули нас трохи.
трохи обули. Головне, щоб не вз... Головне, щоб не, щоб не взули.
Не взули, а обули. Ну, я ж білі стрілецькі, чорні запорожці рулять.
Так що стяг чорних запорожців кру рулять. Так що сімдесят друга, перша стрілецька. Так що, друзяки, отак. Ну, приємніше, звісно, тут зустрічатися, але зустрічалися і на сході, але краще на нашій рідній вже.
Нічого, прийде час і будемо тут зустрічатися, тільки тут.
Так що, друзі, підтримуйте. В кого є можливість, підтримуйте волонтерів, підтримуйте хлопців. Хто не довіряє волонтерам, об'єднуйтеся в команди і працюйте. Навіть отакі невеличкі підгончики, вони, по-перше, хлопці, я знаю, завжди свої кошти вони використовують на ремонт автомобілів, на різні речі, тому що, ну, так, так воно життя склалося. І чому?
Без, без, без тилов нам складно. Коли ми ощущаємо, що тили поруч, от, то трохи краще працюється там.
І на душі трошки, правильно?
На, на душі трохи легше, значить, не, не всі нас забувають. От.
Да, недаремно ви там.
Де-то хто-то може і забуває, от, але ті, хто поруч бувають інколи, ті розуміють, що там твориться і що, що є.
Але ж забувають.
Не забуває. Буває десь.
Ні, є такі, що забувають?
Ну, по-разному буває. Ви ж самі, мабуть, бачите по зборам. Для когось війна скінчилася, для когось тільки почалася, от, а для когось вона вже на протяженні двох з половиною років продовжує, продовжується.
Так, так, так.
Ну, такі справи, да. Але ж все-таки перецідила війна, як показ
Дякую Шелудько і цій компанії, яка, яка була причасна до цього подарунка.
команді, да. Невеличкий, але я думаю, приємно. От. Я безпосередньо дякую. Я ну, давайте сфоткаємося, селфі заділаємо із стягом. І... О, от ёлки-палки, да нормально все.
Як, як його краще?
Шелудька морда скрізь улізе. Так що, друзяки, я дякую всім. Якби не ви, ми просто цього не могли б зробити. Я безпосередньо хочу виділити всім, але я вже говорив. Понеділок, і в мене Тамара Волошина скинула мені десятку. Я її ніколи в житті не бачив. Юра Косолапський, наче донь, завжди три тисячі гривень. І я дякую тій родині. В цю п'ятницю буде у нас розіграш, мотоблок від е, двох родин Косолапських, від е, Юри, Бориса і двох Романчиків. Я думаю, це їхня команда, і вони не байдужі всю дорогу. І,
Ваша підтримка для нас безцінна.
і березанці повинні також от дивитися, що є підприємці, які допомагають. А вони допомагають завжди. Хоч хлопці кажуть, не треба цього говорити. А я кажу, люди повинні бачити і мотивуватися, що війна не тільки в хлопців, які на передовій захищають наше майбутнє і нашу волю і свободу.
Так, так, так.
Ну, а як...
Благодаря тим, ко- хто зараз е, е, там, то тут зараз працюють і більш-менш спокійно, десь щось отримуєте, якісь прибутки, то діліться хоч трошки, бо тому що ми, ми ж на, на,
Да. І у моєї дитини сьогодні день народження тільки завдяки хлопцям і дівчатам, які тримають ворога на передовій.
на, на, на одні кармани це важкувато.
Так що дякую вам, працюємо далі. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!